От розказують, що треба загущувати. От посіяно десь в районі менше трьох мільйонів, десь два і вісім отак от. Але вона сьогодні вже має он, два пагона е, кустистість. А ті хлопці, які сіяли п'ять з половиною мільйонів, ми дивилися, деметрою там, то в них вона ще тільки має три листочки. От настільки впливає і рівномірність, і е, густота оптимальна на фазу розвитку. Щоб був нормальний врожай, потрібно мати десь біля сімсот, сімсот п'ятдесят пагонів, вісімсот, не потрібно більше сучасних сортів на продуктивних, на одному квадратному метрі. І тоді буде результат. Три пагона вже. Вітаю, шановні хлопці, дівчата, фермера, шановні аграрії, на нашому дослідному пшеничному полі. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. Поширюйте інформацію, це дуже важливо. А від нас хороший професійний і своєчасний контент. Друзі, вже розпочинається сезон морозів. Вже скоро листопад закінчиться, попереду зима, відповідно, календарна. Ну, гідро... е... Метеорологічна вона може настати і раніше. Ну, коли вже температури перейдуть через ноль, будуть тільки від'ємні, мінусові, ну, буде вже метеорологічна зима. А календарна починається первого, починається першого грудня. І про що сьогодні піде мова, друзі? Ми хочемо, щоб ви додивилися відео до кінця, не переключалися. Через те, що нас сьогодні вже багато почали запитувати, а чи зупинилася вже вегетація озимої пшениці через те, що багато аграріїв посіяли її пізно і хочуть, щоб вона нормально ввійшла в зиму, перезимувала, друзі. От на нашій пшениці вже ми маємо два з половиною і багато вже рослин є, має три пагони. Вона сіяна двадцять четвертого вересня. Зараз вона вже пройшла першу фазу загартування, пройде другу фазу загартування вже при мінусових температурах. У нас вже є відео на каналі про призупинення вегетації озимої пшениці, можете також його передивитися, тому ми не будемо повторювати інформацію з попереднього відео. А скажу вам коротко, що якщо середньодобова температура, друзі, настане десь плюс п'ять градусів. Чому п'ять? Через те, що біологічний мінімум для озимої пшениці плюс п'ять. Що таке біологічний мінімум? Ми також вже про це говорили. Це температура, коли призупиняється ріст і розвиток тієї чи іншої культури. Для різних культур вона різна. Для теплолюбивих культур, таких як соя, біологічний мінімум плюс десять. Для ще більш теплолюбивіших квасоля, там баштанні культури, гарбузові плюс п'ятнадцять біологічний мінімум. Для озимої пшениці, для інших озимих зернових, цукрові буряки, біологічний мінімум складає плюс п'ять. Тому ми дивимося, слідкуємо. Якщо ви бачите, що вночі мінусові температури, мінус чотири, мінус п'ять, а вдень температура десь піднімається до плюс п'яти, це означає, друзі, що вже починається призупинення вегетації. Ще ґрунт теплий, ще на сонці тепло, друзі. От е, ми стоїмо на полі, температура десь плюс п'ять, але досить тепло, вітру немає. Тому ще пшеничка вегетує, але вона вже знаходиться на межі припинення вегетації. Тому, е, знайте, середня добова плюс п'ять протягом десь трьох, чотирьох, п'яти діб. Друзі, це вже відмічено багатьма фахівцями, які займалися тривалі роки пшеницями, ну, пшеницею. Не там три-п'ять років повивчали, а займалися по двадцять, по тридцять років, написали монографії і мають цілу школу своїх учеників. Це і доктор Нетіс, і інші, розумієте, ті, які і Моргун, професор Володимир Васильович. Я скажу, що вони багато зробили для вивчення біології розвитку озимої пшениці, тому і я називаю дані прізвища, друзі, їх багато. І в нас вдома особисто дуже багато літератури, яким, яку ми і рекомендуємо іншим, і самі постійно перечитуємо. Чому ми підняли це е, питання, зупинилася, призупинилася вегетація чи ні? Що необхідно зробити, друзі? Саме головне, ви маєте знати, а що потрібно зробити. Я порекомендую деякі речі. По-перше, це порахувати густоту, так звану польову схожість. Скільки ми висіяли насінин, там п'ять мільйонів, три мільйони, і скільки в нас зійшло, скільки ми отримали, це відношення е- отриманих до висіяних буде складати певний відсоток. Тому порахуйте, подивіться, що ви маєте. Далі ми маємо подивитися, якщо пшениця вже куститься, як в нашому випадку, то ми можемо вже порахувати е- Кустистість. Вона поки що не продуктивна, друзі. Продуктивна кустистість буде формуватися весною, коли буде утворюватися колос. Через те, що пшеничка може сформувати пагін і не сформувати колос. І багато хто говорить, от зелене, красиве поле, друзі, ну і що, це ж не стадіон. І це не газон, це озима пшениця. Вона має дати зерно. Хороше зерно другого, третього класу. І якщо ми будемо мати там навесні фазу вже виходу в трубку, коли вже буде формуватися прапірцевий листок, потім ми отримаємо колос. Якщо ми отримаємо шістсот п'ятдесят сімсот нормальних продуктивних пагонів, і які сформують хороший колос по півтора-два грама, от ви будете мати свої десять тонн на полі. Тому, друзі, осінь, це індикуємо, дивимося, рахуємо густоту, польову схожість, потім густоту. Можемо зробити ще аналіз на вміст вуглеводів, цукрів. Але, можливо, це трішечки пізніше, друзі, через те, що друга фаза загартування, вона ще тільки-тільки от наступає. Вона коли, коли вона проходить? Коли настають мінусові температури. Мінусові температури, вона ще може проходити загартування і при температурі нуль, мінус один, мінус два. Тому ми рекомендуємо відбирати е, зразки на е, аналіз на вміст цукрів десь ближче до кінця листопада місяця, можливо, десь на початку грудня. Але дивитись по погоді, щоб ґрунт нам не замерз е, на десять сантиметрів, можуть вже й морози вдарити. А ми потім будемо сокирою е, рубати, ну це ж не моноліти. Тому дивіться за температурами і от е, можна відібрати свої рослини і здати, перевірити, скільки, який вміст цукрів. Ми про це на каналі також вже говорили, що бажано, щоб був мінімум тридцять два — тридцять п'ять відсотків вміст вуглеводів е, в вузлі кущення. Ну це вже коли сформується, от як на нашій пшениці буде вже кустистість і вже буде сформований узел кущення, тоді, тоді можна вже зробити аналіз і на вміст вуглеводів. Що це дає, друзі? Це дає, ми можемо зорієнтуватися вже по подальшій е, системі, наприклад, азотного живлення. Якщо е, вміст вуглеводів досить низький, це е, покаже, що необхідно буде додавати, додавати азот в діючій речовині, для того, щоб пшеничка нормально потім відновила вегетацію, нормально стартувала і додавала, можливо, кустистість навесні і дала ще хороший нормальний урожай. Тому це досить вагомий показник, багато хто його ігнорує, не робить цього. Але ми робимо, ми рекомендуємо. В кого, можливо, різні сорти, перевірити ситуацію, а який вміст вуглеводів на тому чи іншому сорті. Можливо, якась, ми вносили якісь стимулятори, там обробляли насіння. Це також дуже важливо. Для того, щоб Коригувати систему азотного живлення. Подивитися, якщо ми плануємо там, е, ну, в зв'язку з попередниками, там у нас попередник, наприклад, соняшник, і ми маємо двадцять два відсотки чи двадцять відсотків вуглеводів, то при такому вмісту цукрів, друзі, вона нормально не буде у вас куститися. То необхідно буде спланувати е, азотне живлення і по мерзлоталому ґрунту, і потім перед виходом в трубку. І дивитися, скільки дати азоту. шістдесят кілограмів Д В, чи, можливо, дев'яносто. Через те, що якщо у вас є нормальна густота, там густота складає там, перед входженням в зиму чотири мільйона, п'ять мільйонів, а, і вона ще додатково буде е, куститися навесні, то така пшениця має великі шанси на хороший врожай. А якщо ми цього не зробимо, розумієте, не будемо знати, не зорієнтуємося в вміст вуглеводів, ми не зможемо дійсно зорієнтуватися по своїм даль, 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 подальшим крокам з точки зору живлення азотними добривами. От навіщо це, по-перше. А по-друге, щоб ми е, перевірили, е, як та чи інша система і мінерального живлення, і, можливо, мікроелементи, які ми даємо е, восени, е, впливає на накопичення цукрів. Це дуже важливий показник. Це не просто він науковцям потрібний, друзі. Друзі. Він потрібний для того, щоб ми знали, як далі скоригувати технологію. Сьогодні необхідно перевірити, а чи є на полі мишовидні гризуни, а чи є миші, розумієте? Це дуже важливо. Е, сьогодні краще е, обробити там дві-три колонії, чим потім у вас на полі на сто гектарів їх буде двісті. І витрати, і взагалі з мишами дуже важко боротися. Е, це і продукти спеціалізовані, і робота сьогодні, ручна праця дорого коштує. А щоб працювати з родентицидами, друзі, в основному використовується ручна праця. А це вже дуже, ну, на даний час, ну, важке діло. Розумієте, не розкидаєш ти там родентициди. Е, ну, є такі родентициди, де можна обробляти насіння, потім розкидати. Оце все, що ми от зараз вам порекомендували. Тому в коментарях напишіть, задайте запитання. І знайте, що ви на каналі, який дивляться ті фермера, хлопці, дівчата, які дійсно хочуть отримувати і врожай, і прибутки, які дійсно прислуховуються, для, прислуховуються до мудрих, хороших, практичних порад. Ми не займаємося якимсь там жартівливими відео для того, щоб перетворювати агробізнес в якийсь там жарт чи ще щось. А тому бажаєте, підписуйтесь і рекомендуйте нас іншим, і будете дійсно знати, що ви на каналі, який створений для мудрих, розумних аграріїв. На все добре, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко на нашій дослідній озимій пшениці. До зустрічі на каналі. Пока-пока.
Дехто нам якось писав під відео, що ти рекомендуєш якісь е, застарілі догми, а сьогодні ти, а сьогодні ти називаєш професорів, докторів е, наук, аграрної науки, теж які вже хтось, мабуть, думає, це вже старе-старе, що він нам тут розказує. Є новітні технології, а він про старе, що читайте тих професорів і будете все знати. Навіщо?
Я завжди дотримуюся одного правила, що мудрість, вона не має віку. І е, якщо література написана мудрими вченими, які дійсно е, для мене вони є е, ну, орієнти, е, да, для мене вони є авторитетом.
Авторитетами. Авторитетами.
І е, доктор Шпар, і Ліхочвор, і е, роботи професора Моргуна. Е, ну, зараз навіть е, роботи нинішніх вчених, е, і Каленської Світлани Михайлівни, і інших е, із Інституту пшениці, е, пан Демідов Олександр е, багато зробив для цього.
Рябчун Наталії Івановні по зимостійкості.
Рябчун Наталія, Наталія Івановна, Інститут рослинництва Юр'єва. Ну, це люди, які дійсно потрібно звертатися до їхніх праць. А тіктоковські ці всі рекомендації, вони мають право на життя, безумовно. Але, друзі, розумієте, що інформація, вона ніколи не була знаннями. Просто не була знаннями люба інформація. Інформація, яка накопичена шляхом великого досвіду і е, вибудована на основі е, великих досягнень, оце є дійсно та інформація, яку необхідно використовувати. Це моя порада. Тому хочете, прислухайтеся, прислухайтеся, не хочете – ні. Тому це така відповідь.